Ласкаво просимо на наш канал. Дякуємо, що слухаєте українське і допомагаєте просувати українськомовний контент. Не забудьте підписатись і поставити лайк, щоб не пропустити жодної нової історії. В старенькому двоповерховому будинку на околиці міста мешкала бабуся Катя. Багато поколінь, що виросли у цьому домі і розлетілися у світ сусідніх квартир, пам'ятають цю невисоку сиву жінку, що тихо собі жила, нікому не створювала проблем, ніколи ні з ким не лаялась. Спокійна, непримітна жіночка, якій було вже за 90. Вона й ходила по двору завжди опущеними очима, ніби боялась комусь завадити чи образити своїм поглядом. Колись мала чоловіка, але він давно відійшов у вічність. Дітей Бог не дав, а єдині родичі, далекі племінники, жили десь на іншому кінці країни. Ніхто з сусідів не міг згадати, чи хоч раз навідувались до неї ті родичі, особливо після того, як чоловік лишив її на самоті зі своєю старістю. Бабуся Катя, Катерина Степанівна, жила на мізерну пенсію, яку вистачало тільки на комуналку, хліб і найдешевші крупи. Іноді вона дозволяла собі розкіш купити пару яєць чи плавлений сирочок в магазині і розтягувала задоволення від споживання тих делікатесів на кілька днів. До лікаря вона ходити не любила, бо щоразу, отримуючи рецепти, довго вивчала їх у коридорі і вирішувала, що купити на цей раз. Може, для серця куплю, а тиск потерпить? Чи краще від болю в ногах, щоб могла хоч у магазин сходити? Вибір був схожий на жорстоку гру, не за життя, а за виживання. І то її пригнічувало. Краще вже зовсім не ходити по тих поліклініках. В її холодильнику було порожньо. Вона б і вимкнула його, бо не потрібен, тільки електрику їсть. Так там же стоїть самотня банка квашеної капусти, яку старенька власноруч шинкує і готує. Як найдешевший продукт, який виручить навіть коли хліба в домі не буває. Бувало так, що й засинала з порожнім шлунком, бо до пенсії лишалося ще кілька днів, а в її гаманці дзвеніло кілька монет, яких і на хліб не вистачило. Ніхто не зважав на стареньку, заклопотаний своїми справами та проблемами. Звикли до неї як до невід'ємної частини будинку. І навіть ніхто ніколи не подумав, а чи не поцікавитися її життям, не запропонувати свою допомогу. Ну, хоча б в квартирі поприбирати, чи до магазину в ожеледицю збігати. Не задумувалися над тим, бо молодість часто буває байдужою від свого нерозуміння старості.
Усе змінилося тієї весни, коли в сусідню з бабкатиною квартиру заїхала молода жінка Ірина. Вона працювала в центрі міста, але вирішила купити невеличке житло саме тут, у старому будинку, дешевше і тихіше. Та й подобалося їй, що дім ніби посеред парку стоїть. Тиша, спокій, дерев багато навкруги. Та й галасливих авто не так і багато під вікнами. Сусіди переважно люди у віці, які там машини для них уже. Хіба що діти чи онуки завітають на вихідні. Першого вечора, розкладаючи коробки, Ірина почула крізь стіну, як хтось у сусідній квартирі кашляє. Надривно і довго. На ранок вона вийшла в двір і побачила худеньку сиву бабусю з палицею. Та повільно йшла до смітника з невеликим пакетиком, у якому лежало кілька хлібних обгорток та пуста пляшка з-під олії. «Добрий день», – привіталася Ірина. «Здравствуйте», – ледь чутно відповіла бабуся і почимчикувала собі далі. Не любила вона порожні балачки з незнайомими людьми. Привіталися, то й досить спілкування. Але нова сусідка старенької виявилась людиною невгамовною і впертою. Наваривши борщу, вирішила, що треба запросити бабусю в гості, щоб ближче познайомитись, пригостить її борщем, поспілкується. Старенька ж, мабуть, такі страви собі вже не годна сама приготувати. Ну, хіба що якийсь супчик на скору руку. А тут справжній борщ з свинячими реберцями, сметаною та молодою цибулькою. Постукала. Довго не відчиняли, але чекала терпляче, бо чула, як хтось ходить за дверима, шаркаючи по підлозі. На третій стукіт все ж таки Катерина Степанівна прочинила двері. «Вибачте, я до вас», – несміливо промовила Ірина. «Борщу наварила, справжнього українського, по рецепту моєї бабусі. А самій якось нудно їсти. Може, приєднаєтесь? Познайомимося ближче, поспілкуємось. Розкажете мені трохи про сусідів». Катерина Степанівна завмерла. Її очі зволожилися, рука, що трималася за двері, затремтіла. Прошепотіла. «Дякую, дитино». Вона їла не поспішаючи, насолоджуючись смаком з кожною ложкою, ніби боялася, що той смак зникне, якщо поспішати.
Вони засиділися в той вечір допізна. Бабуся розповідала про своє минуле, в якому була історія українського народу. Вона маленькою пережила 30-ті роки, коли половину її сім'ї забрав голод, а найменшого братика, дворічного Петрика, вкрали сусіди. І мама довго не признавалася старшим дітям, чому його вже не буде з ними, чому не йде забирати його від тих лихих сусідів. А потім була війна, окупація. Її зовсім ще юне дівча вивезли в далеку Германію, і вона досі відчуває фантомний біль на своїх долонях, по яким сердита фрау била різками щораз, як не виходило з першого разу полатати шкарпетки так, як вона хотіла, і як Катрю змушували босоніж бігати по снігу, не бажаючи виділити дівчинці хоч якусь звачку. Тому й родити потім не змогла, бо застудилася сильно. І про молоденького солдатика розповідала, що повернувся з війни без руки та став її коханим чоловіком, і що він все життя воював у вісні до останнього свого подиху. А вона весь час притискалася до нього, обіймала міцно і намагалася заспокоїти, повернути до реального життя. Але, мабуть, війну ту кляту вже не викорінити з тих, що заглянув її мертві очі. Багато чого ще розповідала бабуся, а Ірина слухала і думала, що мала б хист, написала б книгу про долю цієї жінки. Згодом Ірина почала навідуватися до сусідки частіше. То кілька яблук принесе. Ви тільки понюхайте, які ж вони ароматні. Це мені з села передали, то багато для одної. Пригощайтесь. В місті ви таких не купите. Сонцем пахнуть. То свіжого хліба. У мене біля офісу нова булочна відкрилась. Пироги, як з бабусиної печі. От спробуйте. Правда ж смачно. Одного разу запропонувала сходити разом у аптеку. Та навіщо ж ти витрачатимешся? Злякано відповіла Катерина. Я і так якось доживу. Не кажіть так, м'яко заперечила Ірина. Ви ж мені тепер як бабуся, а бабусю залишити без ліків – гріх. Катерина Степанівна тихо зітхнула. Давно мені ніхто такого не казав. Відтоді вони стали майже родиною. Ірина допомагала прибирати, оплачувала комунальні квитанції через інтернет, носила покупки. А бабуся, хоч і соромилась, але все більше відтаювала, розповідала щось нове про свою молодість, про чоловіка-фронтовика, про те, як колись садила квіти під вікнами.
Ти мені мов рідна, повторювала. Господь послав мені тебе, щоб останні хвилини життя провела не в самоті. А одного дня Катерина попросила: Іриночко, а звози мене до нотаріуса. Ірина здивувалась, але погодилась. Там старенька склала заповіт на свою квартиру. Нема в мене нікого ближчого за тебе, сказала дорогою додому. Хочу знати, що після мене мій дім лишиться достойній того людині. Але ж, розгубилася Ірина, може, родичі? Які родичі? Відмахнулася Катерина. Де вони, ті родичі? Я вже забула, як вони і виглядають. А ти душу мою зігріла. Ти мені найрідніша зараз. Минуло ще кілька років. Хвороби дедалі сильніше підкошували бабусю. Однієї зими вона занедужала остаточно. Ірина сиділа похнюплена біля її ліжка, тримаючи суху холодну руку. Вона з усіх сил намагалася не розплакатись. Не сумуй, доню, пошепки сказала Катерина. Я прожила довге життя, мало щастя й радості в ньому було. Ти дала мені те, на що я вже і не сподівалась. Дякую тобі. За кілька днів її серце зупинилось. Ірина плакала, як за рідною матір'ю. Вона сама організувала похорон, купила труну, домовилася за місце на кладовищі, замовила хрест. Усе було скромно, але з любов'ю. Та вже на 40-й день після смерті Катерини Семенівни з'явилися далекі родичі – племінники. Вони встигли дізнатися від сусідів, хто опікувався бабусею, і безцеремонно почали гепати у двері Ірининої квартири. «Ну що, сусідко?» – почав один схожий на шафу чоловік, що заполонив собою майже всі двері. «Жени ключі, тут тепер наше житло». «Ви хто такі?» – спокійно, але твердо спитала Ірина. «Ми – родичі, а ти хто? Чужа людина!» – вигукнула за його спини жінка. «Думаєш, відхопиш квартиру? Не вийде. Знаємо ми таких. Такі і ласі на чуже лапу накласти». Ірина була готова до зустрічі з ними і не сумнівалася, що після смерті Катерини раптом виявиться, що в неї рідні більше, ніж бліх у дворової собаки, тому простягла відвідувачам нотаріально завірену копію заповіту.
Ось, будь ласка, ознайомтесь, можете взяти на пам'ять. І на дату подивіться, якщо раптом в голову ідея прийде, що я її зі світу зжила, ледве цей заповіт отримала. Кілька років минуло з того часу. Все згідно із законом. Та яке там згідно, закричав чоловік. Ми її племінники. А де ви, її племінники, були, коли вона голодувала? Підняла очі Ірина. Де ваші гроші на ліки? Де найнята вами доглядальниця? Людина ж в такому поважному віці сама себе не догляне, як би не старалась. Ви не знали цього? Де, врешті-решт, ви були, коли я ховала її за свій кошт? Запала тиша. Родичі перезирнулися, пробурмотіли ще щось про суд, але розуміли – шансів немає. Пішли вниз по східцям, сперечаючись, до якого адвоката їм звернутися, щоб поставити цю аферистку на місце і відібрати в неї своє. Ірина, то почувши, тільки посміхнулась. От і стала вона аферисткою, сама того не очікуючи. Ну нічого. Родичі ще просто не прочитали заповіт Катерини Семенівни. Мудра старенька зробила в ньому припис, що якщо Іра через якісь причини не зможе отримати спадок від неї, то квартира переходить в благодійний фонд. А у найближчі вихідні Ірина прийшла на кладовище. Сніг хрумтів під ногами. Поклала кілька червоних гвоздик на свіжу могилу і пошепки промовила. Спочивайте спокійно, бабусю. Ваш дім я збережу. Ви залишили мені не просто квартиру, а частинку свого серця. А навесні я вам тут квітів насаджу, тих, що ви біля будинку саджали, ваших улюблених, чорнобривців. Її очі наповнилися сльозами, та то були сльози не лише суму, а й вдячності. Бо навіть у своїй самотності Катерина залишила після себе світло, світло доброти, яке тепер жило в серці Ірини.